Доброго вечора. Подивіться, яка красуня лаватера, така ніжна і на вигляд проста квіточка. По, трошки, звісно, вимахала в рост мене, <laughs> це десь метр шістдесят сім, десь так. Ну тут низесенька. А тут така велетенська. Ну, її потрібно прищіпувати навесні, якщо є вільний час, підійти так верхушки, так чик-чик-чик, пообрізати або пообламувати. І вона тоді буде не дуже висока. Буде радувати вас своєю красою. Біла не так дивиться, як рожева. Дуже гарно. Ось скільки квіт, цвіту ще буде. Вона квітне майже ціле літо. Можна навіть періодами підсіювати. Коли такі гарні дощі пройдуться, можна посіяти другий раз і буде до осені прям квітнути. Це тут у мене